Нема води. В крані нема води. І даже не шипить, даже воздуху немає в ній.
Вода з крану перестала текти понад місяць тому. До цього, каже місцева жителька Любов Проценко, її постачали з перебоями.
Хоч якесь відеречко, ну можна було наточити. Стирали і в 2 години ночі, і в 4. Оце встаєш, ага, вода є, швидко все включаєш.
Нині, аби забезпечити свої потреби, постійно доводиться шукати воду по селі, розповідає пані Любов.
Воду через день набираю. Цю я використовую воду для води, ну, для чаю, для їжі і для того, щоб пити. А то, що я якийсь день привозили воду бочкою. Бочка ржава. Я ось вам даже покажу, яку воду вони привезли. Оце таку воду привезли людям, щоб вони пили.
Пенсіонерка Наталія Рудь показує свої запаси води. У відрах та каструлі тала зі снігу. Це, каже, для технічних потреб.
Топимо воду, викручуємося, як можемо, бо пенсіонери, куди ж ти підеш по ту воду? Та й в людей в колодязі попересихали, в колодязях у кожного теж кинешся, а воно вже мул тягається з того колодязя.
Залишилися без води мешканці понад 300 домівок, каже місцева жителька Тетяна Таранець. Додає, усе через те, що місцеві комунальники не підготувалися до зими завчасно.
Зима іде, люки відкриті, там біля комплексу так само колодязь відкритий, так само все перемерзло. Це не підготовка до зими. І підготовку до зими серед зими не починають. Це як мінімум з літа, з осені треба було думати, або утеплювати, або накривати, або щось таке готуватися, тому що зима приходить. І морози – це не дивно зимою.
Нині єдиний вихід – чекати тепла, розповідає жінка. Та цієї ситуації, з її слів, можна було уникнути.
Поки не розтане, повністю не розтане система, поки не підуть стабільні плюси, цього зробити не можна. Будемо надіятися тільки на те, що цей мороз вже був останній.
Нині має таку ситуацію через брак робітників у комунальному підприємстві, розповідає голова громади Андрій Іванченко.
Десь, якщо щось підмерзло, лампами розігріває, ну так як одна людина в мене комунально такого немає, тільки директор і одна людина, яка це все робить. Ну, потихеньку устраняємо, будемо додатково ще ставити генератор, ну, щось з водою теж, я думаю, що до кінця місяця вирішимо.
Додає, аби забезпечити місцевих водою, вже двічі організовували підвіз води місцевою пожежною командою. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.